Що ж, ну ми продовжимо. Понад мільярд доларів до кінця року може виділити Україні Міжнародний валютний фонд. Безпека в закладах освіти та покращення шкільного харчування – теми, над якими працювали народні депутати. Більше в наступному матеріалі.
1000 днів хоробрості України. В Європарламенті готуються до спеціального засідання. Гроші на підтримку держбюджету. До кінця 2024 року МВФ може виділити Україні понад мільярд доларів. Реформа шкільного харчування. Україна приймає європейський регіональний саміт. Пріоритетом для всіх нас назвала перемогу України в обороні проти Росії майбутня голова зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Кая Каллас. Саме вона після затвердження Європарламентом буде найближчі 5 років визначати міжнародний курс ЄС. Каллас наголосила, що, підтримуючи Україну, ЄС виборює власну європейську безпеку і європейські цінності. Каллас також переконана, що РФ має заплатити за свою агресію і вважає, що 300 мільярдів доларів від заморожених російських активів потрібно використати для відновлення України. Також кандидатка на посаду головного дипломата ЄС підкреслила, що Європейський Союз має намір підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Victory of Ukraine is a priority for us all.
Перемога України – пріоритет для всіх нас.
The situation on the battlefield is very difficult.
Ситуація на полі бою дуже складна, і саме тому ми повинні продовжувати працювати щодня, сьогодні, завтра і стільки, скільки буде потрібно, і надавати стільки військової, фінансової та гуманітарної допомоги, скільки буде потрібно.
And that is why we must keep on working every day, today, tomorrow, and for as long as it takes, and with as much military, financial and humanitarian aid as needed.
Це має бути підкріплено чітким шляхом України до вступу в Європейський Союз.
This must be underpinned by a clear path for Ukraine to join the European Union.
Ми боремося за європейську безпеку і європейські принципи.
What we fight here is the
19 листопада, у тисячний день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, Європарламент збереться на позачергову пленарну сесію. Про це заявила президентка законодавчого органу ЄС Роберта Мецола. Вона анонсувала спеціальне звернення президента Володимира Зеленського до європарламентарів. Він виступить з онлайн-промовою з України. Мецола запевнила, що Європейський Союз підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно.
ЄС для України так довго, як буде потрібно. Гордо оголосити про позачергове пленарне засідання Європейського парламенту на вівторок, 19 листопада, щоб відзначити 1000 днів хоробрості та мужності народу України.
Загальна політична ситуація не зміниться, і Європарламент буде залишатися і є проукраїнським. Прийнято 34 резолюції, і на сьогодні також йдуть, скажімо так, слухання щодо наших полонених, щодо повернення військових полонених, цивільних полонених, йдуть також слухання, які стосуються саме посилення санкцій. Позиція зараз дуже така єдина, як посилити Європейського парламенту, як посилити Україну, як надати кошти, зокрема 400 мільйонів євро будуть направлені на внутрішнє виробництво зброї в Україні.
Дуже важливо, що ми маємо справжніх амбасадорів.
У світі, відомих людей, які повсякчас підтримують Україну. І ми сподіваємося, що ті кадрові зміни, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, зокрема обрання президента Сполучених Штатів, зміни, які відбулися в парламенті, вони не вплинуть, я маю на увазі, негативно на ставлення до України. Для нас це важливо. І допоки українська армія, український народ демонструє свою силу і міць, ми сподіваємося, що і міжнародні на дипломатія і політики будуть демонструвати таку ж силу і міць.
Представники Міжнародного валютного фонду прибули до Києва для шостого перегляду програми розширеного фінансування. Місія завершиться 18 листопада, після чого діалог продовжать в дистанційному форматі. Україна виконала низку структурних маяків, тому оцінка МВФ, скоріш за все, буде позитивною, переконані народні депутати. До кінця цього року МВФ може виділити ще один транш на 1,1 мільярда доларів. У жовтні Міжнародний валютний фонд оновив свій сценарій щодо економіки України. Через війну він негативний. За інтенсивністю та тривалістю бойових дій війна триватиме до кінця 2025 року, прогнозують фінансисти МВФ. Водночас експерти впевнені, що Україна зможе підтримувати базове зростання економіки.
Дуже позитивно дивимося на результат роботи цієї місії, бо, власне, всі структурні маяки, про які йдеться, у нас виконані або будуть виконані, або постійно виконуються, якщо говорити про постійні маяки, які визначаються меморандумом. І я не бачу істотних ризиків щодо невиконання нами меморандуму і щодо неотримання нами цих грошей, тому з високою долею вирогідності ми їх отримуємо і так само отримуємо кошти від партнерів, які до кінця року плануємо отримати в межах великої програми.
Українська делегація у Люксембурзі презентувала стан імплементації вітчизняного законодавства до стандартів ЄС. У межах офіційного скринінгу проаналізовано наближення української статистичної системи до європейської. Йдеться про оновлення законодавства, якість статистичних даних, а також економічну, міжгалузеву та демографічну статистики. Доступ європейської спільноти до достовірних та актуальних даних про Україну дозволить краще оцінити потенціал спільного розвитку, зазначила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Напередодні у Європейської комісії заявили, що скринінг українського законодавства триває успішно.
Якщо інші висновки будуть також позитивними, ми зможемо почати перемовини щодо вступу в Європейський Союз вже наступного року. Поки всі висновки, які зараз відбуваються щодо відповідності нашого законодавства в різних темах, таких як Правоохоронне законодавство, інфраструктурне, митне зараз відбувається успішно.
Цей скринінг законодавства, який проводиться, і, власне, наші дії як держави в питанні адаптації законодавства до права Європейського Союзу, прямо від цього залежатиме, як швидко Україна інтегрується в ЄС. По суті, м'яч на нашій стороні. Політичне рішення Європейський Союз прийняв. І як тільки Україна виконає всі вимоги і буде відповідати копенгагенським критеріям, ми маємо реальні шанси стати членом Європейського Союзу і долучитися, повернутися до родини Об'єднаної Європи.
Україна приймає європейський регіональний саміт шкільного харчування. Він відбувається в рамках Всесвітньої коаліції шкільного харчування. Наша країна приєдналася до цієї міжнародної спільноти торік. Попри воєнний стан, реформа галузі не зупинена, а навіть навпаки активно впроваджується. Цьогоріч Україна розпочала кілька важливих ініціатив, зокрема державна субвенція в розмірі 2 мільярдів гривень на організацію гарячого харчування учнів 1-4 класів, інфраструктурна субвенція на модернізацію шкільних харчоблоків на 1,5 мільярда гривень, а також субвенції на створення кулінарних хабів для тренінгів кухарів на 500 мільйонів гривень.
І підвищують свою кваліфікацію. І ні, у нас таки відбулося оновлення стандартів і нормативної бази.
Українська делегація представить на саміті досягнення в цих напрямках та поділиться досвідом впровадження реформ.
Це найголовніший, можливо, крок початковий був.
На думку парламентарів, це важливий крок для подальшого розвитку шкільного харчування в Україні та зміцнення співпраці з іншими країнами.
Модернізуються старі кухні. Всупереч війні у нас таки відбулося оновлення стандартів і нормативної бази. Це найголовніший, можливо, крок початковий був. Модернізуються старі кухні і їдальні. Побудована перша фабрика кухня. Я впевнена, що цей проєкт буде масштабуватися. Це дуже ефективна модель харчування. Сотні кухарів і управлінців вже підвищили і підвищують свою кваліфікацію. І якісне і корисне харчування з'являється там, де навіть його раніше не було.
Безпекою українських шкіл опікуватиметься поліція охорони. Вона оперативно реагуватиме на всі виклики та загрози. Кожен навчальний заклад буде забезпечений системами термінового виклику поліції. Працювати охоронцями зможуть лише ті особи, які не мають непогашеної судимості та звинувачень у злочинах проти статевої свободи, домашнього насильства або булінгу. Всі школи зобов'яжуть запровадити правила, за якими буде врегульовано доступ до закладу та огорож. За дотриманням цих правил слідкуватиме та відповідатиме педагогічна рада і директор школи. Відповідний законопроєкт, що передбачає комплексний захист учнів і педагогів, перебуває на розгляді у парламенті. Профільний освітній комітет рекомендує ухвалити його за основу. Це, на думку народних депутатів, стане важливим кроком в умовах безпекової ситуації в країні. Наші діти та освітяни, попри війну, повинні навчатися і працювати в безпечних умовах, каже нардепка Юлія Гришина.
Сюди включаються і питання цивільної безпеки, тобто питання укриттів, Питання пожежної безпеки, питання визначення правил безпечного перебування в школах. Так само йде мова про встановлення тривожних кнопок, про фактичне визначення меж закладу освіти, в межах якого діють ці правила. Це законопроект, який передбачає європейські практики, світові практики забезпечення комплексу заходів, які наслідком чого буде створення безпечних умов навчання в закладах повної середньої освіти.